Волонтери координаційного центру просять терміново долучитися до збору коштів на два автомобілі, які дуже потрібні хлопцям п'ятдесят сьомої та сорок шостої бригад. Це вже будуть шістнадцята та сімнадцята автівки, куплені спільними зусиллями волонтерів і всіх, хто долучається до збору коштів. Автівки, які вкрай необхідні розвідникам та артилеристам, вже знайшли у Чехії.
Координаційний центр волонтерів оголосив збір на придбання двох автівок для наших котиків. Машини вже знайшли у Чехії, але, на жаль, коштів не вих-, ну, не вистачає. Наше завдання – встигнути, допомогти нашим хлопцям, тому що вони чекають.
Автомобілі для двох бригад перевірили, забронювали, наразі їх треба викупити та перегнати до України. Грошей вдалося зібрати мало, тому волонтери просять долучитися терміново.
Шановні олександрійці, долучайтесь, будь ласка, до збору. Разом ми сила.
Тримаючи тил, ми маємо і просто зобов'язані підтримувати наших військових. Найпростіший спосіб допомогти армії – це передати кошти перевіреним волонтерам, тому долучайтеся.